Доброго дня! Вітаю на уроці образотворчого мистецтва. Зараз ми з вами трішечки поспілкуємось, вивчимо новий матеріал і потім приступимо до виконання практичної роботи. Так, дітки, приготувалися до уроку? Спочатку давайте ми з вами розгадаємо загадки. Ці загадки про дерева. Уважно слухайте і подумайте, яка може бути відповідь на них. Що за дерево, чий цвіт пахне медом на весь світ? Що це може бути за дерево, яке дуже-дуже ароматно пахне? Даю вам підказочку таку. Хто знає, що це за дерево? Звичайно, це липа. Наступна загадка. Довгі тонкі віти має, золото кору вкриває, з гілок кошики плетуть, церкву раз на рік несуть. Що це за дерево? Це дерево має назву верба. Наступна загадка. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Це дерево, звичайно, дуб. І ще одна загадка. Що за диво? На гіллі їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки. Звичайно, це каштан. І остання загадка. Сніг її не налякає і на спеку не зважає. Зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Яке дерево зелене взимку? Це ялинка. Молодці, дітки, прослухали і відгадали. Щоранку дорогою до школи ми милуємось красивими деревами. Зараз, на жаль, ми в школу не ходимо, але ходимо гуляти, по магазинам з батьками, просто до когось в гості. Ми милуємось деревами, які ростуть в нашому місті. Хтось милується розкішними каштанами в парку, а хтось ніжними липами на своїй вулиці, а когось зустрічає розлогий дуб або вітає струнка ялинка. Подивіться, будь ласка, на ці картини, такі вони чудові. Художники теж не оминають цю красу. Багато художників намагалися передати красу дерев у своїх картинах. Закрийте очі, слухайте цю мелодію і уявіть, де б ви хотіли опинитися під спів таких пташок. Мабуть, у лісі, так? Або десь на галявині з деревами. Подивіться уважно, на першій картині такий захід сонця зображений, такий дуб стоїть. А на другій картині такий ранок і берізка струнка, і, мабуть, весна вже, тому що дуже-дуже зелено. Гарна природа, і художники в усіх часів намагалися передати красу дерев.
А тепер подивіться на це дерево. І скажіть, будь ласка, чи схоже це дерево на дерева із попередніх картинок, на дуб та берізку? Не схоже зовсім, так? Ті картини були виконані у виді мистецтва як живопис, тобто намальовані фарбами, а це дерево чорно-біле. Як ви думаєте, чим воно виконано? В країні образотворчого мистецтва чимало творів, на яких намальовано дерева. В королівстві графіки їх зображають чорно-білими. Отже, дітки, запам'ятайте, ми сьогодні з вами знайомимось із таким видом мистецтва, як графіка. Запам'ятайте це слово. Графіка – це зображення предметів лініями, крапками, штрихами і плямами. Запам'ятайте це, це дуже-дуже важливо. На графічному малюнку художник може малювати тільки контур лініями, може заповнити повністю, ось як чоловіки, бачите, це називається силует, повністю розфарбоване зображення, наприклад, фломастером або маркером. Може за допомогою ліній створити ілюзію об'єму. Ось бачите, який куб, він наче об'ємний, хочеться його е, взяти, да? Або ось лініями такі гарні квіточки намальовані. Також графіка може бути ще й кольоровою. Щоб провести чіткі лінії, промалювати деталі, застосовують графітні олівці, фломастери, маркери, кулькові й гелеві ручки. Я думаю, в кожного з вас є набір фломастерів, да? Ви дуже любите ними працювати. Або набір таких олівчиків, також у кожного, у кожного вони у вас є. Когось на шість кольорів, когось на дванадцять, когось великий набір на тридцять шість. Ось бачите, такі дуже-дуже яскраві, і ними багато хто любить малювати. Такі матеріали залишають чітку лінію. Подивіться, і після маркеру, і після ручки, після олівчика чітка тонка лінія. Але є такі матеріали, якими можна намалювати м'яку та ніжну роботу. Ці матеріали називаються вуглинка, вугіль, пастель, такі кольорові крейди. Як ви малюєте на асфальті, тільки є для художників спеціальні воскові олівчики з товстим е, стержнем. Цими матеріалами можна досягти дуже-дуже м'яких ліній. Ось у мене вдома є такий набір пастелі, подивіться уважно. Ну, я візьму один із них колір і покажу вам.
Виглядає як звичайна крейда, ось бачите, якими ми працюємо з вами на асфальті, коли малюємо. Але коли провести лінії, ось бачите, її можна розтерти. Бачите, розтирається. І тому зображення виходить дуже-дуже м'яке. Можна намалювати сніг, можна намалювати дерево і пальчиками розтирати. Але єдиний мінус, що вимазується рука. І тому є такі наборчики, вони дуже-дуже яскраві, тут їх дуже багато, там іще під низом є. І тому, якщо когось зацікавить, ви можете також придбати пастель. Дуже цікаво нею працювати. Подивіться уважно на ці два дерева. Скажіть, яке з них виконане пастелью, а яке гелевою ручкою? Звичайно, дітки, пастелью виконане ось це дерево. Подивіться, навіть лежить пастель, бачите, шматочки художник не прибрав. А це дерево з чіткими тонкими лініями, воно намальовано гелевою ручкою. Художники їх також використовують при своїй роботі. Ми сьогодні з вами також помалюємо дерево, але зробимо це чорним фломастером. Так як графічні матеріали можуть бути гострими, то обережно користуйтеся ними на уроках образотворчого мистецтва, олівцями, ручками, щоб нікуди не тикати ні в один одного, ні в братика, ні в сестричку, ні в батьків. Дотримуйтесь правил безпеки, обережно працюємо. І тепер ми з вами намалюємо дерево, яке вітає вас дорогою до школи або магазину. Можна свій малюночок доповнити потім якимись пташками. Давайте подивимось, як же малювати це дерево. Все воно в нас виконане лініями, хвилястими, прямими, ламаними. Ось подивіться уважно, можна намалювати своє. Ті дерева, які знаходяться далі від нас, далеко, вони будуть за розміром маленькими, а ті, які ближче до нас, вони будуть великими. Бачите, ялинки далеко-далеко, ми їх малюємо маленькими. Якщо ви дуже хочете, ви можете роботу виконати кольоровими фломастерами, а можна лише чорним. Чорним також дуже-дуже гарно виходить. Ось, дітки, отака в нас послідовність малювання. Звертаємо увагу на доріжку. Доріжка, чим далі від нас, тим вона звужується. Бачите, тут вузенька, а тут більш широка. Тому пам'ятаємо про це. Не забуваємо про лінію горизонту, вона обов'язково повинна бути. Це лінія, яка відділяє небо від землі.
Можете намалювати якісь квіточки, ягідки, пеньок, пташок ось тут не вистачає, я б додала б, якусь хмаринку хвилястими лініями, травичку. Подумайте, буду чекати з нетерпінням ваших робіт. Всім бажаю натхнення, присилайте в нові знання ваші роботи, я їх з великою радістю перегляну. Всім дякую за урок. До побачення!